Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Почала цвісти обрієта. Розкриваються перші квіточки. Килимки мої починають цвісти. Коли розквітнуть повністю, буде гарний фіолетовий килимок. Тут у мене два сорти, назви не знаю. Оцей і ось ці давала мені сусідка. У неї дуже багато таких килимків. Гарна сусідочка в мене. А ось цей я сама виростила з насіння, ну ще дуже маленький. Цього килимка у мене скрізь. Це страшний агресор. Але мені він подобається. Краще килимок, ніж бур'ян, і думати, як його полоть треба. І ось також ось тут вліз в обрієту Вероніка. Он він у мене починає квітнути. До кінця літа ця клумба вся вкрита килимом Вероніки. Я її восени, коли вкриваю троянди, все знімаю. Десь залишається маленький такий. Малесенький-малесенький якийсь І вони розростаються за літо. Килим, килим отаких ніжних блакитних квітів. Ну що, троянди мої почали розкривати листочки. Ось, бачите, закладаються вже пуп'янки. Зараз буду починати вносити добрива пролонгованої дії. Купила в цьому році, вже багато років хотіла це зробити, нарешті купила. Ось 10 кілограм фірми "Гілея", добриво "Зелений гай", добриво "Яскравий квітник", повне мінеральне добриво для догляду за трояндами та іншими квітами. Так, дивимось, який склад. Азоту 14%, фосфору 17%, калію 18% і цілий комплекс мікроелементів. Дуже гарне добриво. Стимулює активну бутонізацію, посилює яскравість квіткових кольорів, підвищує стійкість до хвороб, гнилі, переохолодження, зберігає і збільшує вегетативну зелену масу. Я думаю, буде дуже гарне добриво. Ледь дотягла з нової пошти. Важка. Зараз відкриємо, подивимось. Ось такий має вигляд це добриво. Тут навіть є ось такий, ось зараз наведу стаканчик, бачите? І рукавички тут вкладені, мірний стаканчик. Спосіби використання написано 25 грам. Це одна мірка, яка ось тут лежить, упакована була у відрі. Вноситься добриво на вологий ґрунт.
Зараз ось я вам наведу, почитаємо. Так, на 1 квадратний метр 25 грам. Строки внесення добрив: перше після появи паростків, і друге в період бутонізації, і третє після цвітіння. Ну, я трішечки з запізненням вношу. Вже паростки такі дебелі. Але я думаю, краще так, ніж ніяк. Буду зараз вносити. Ну і ще один килимок. Арабіс. Ось така квіточка, схожа на міні-трояндочку. Мені вона так схожа на айсберг троянду. Ну, сама квіточка. Ось одинока. Ось бачите? Красуня. Посадила його тут під виноградом, і він так розрісся гарно. Поліз на город. Буду якось обмежувати трішечки його. Зате красиво. Ось з цієї сторони покажу. Дивіться, ще повністю не розкрилась квітка. Білий сніг. Ну і Вероніка теж. Подивимось, як себе почувають моя малеча. Це троянди, які я живцювала після першого цвітіння в минулому році. Дивіться, як перезимували. Були ось так під пляшками. Ось. Частину зняла, а частина вже розкрита. Все підписувала, кожну пляшечку. Все змилося за зиму. Тепер не знаю, буду чекати, коли розквітне яка троянда, щоб узнати. Знаю, що ця Оця, мабуть, Зефейрі схожа. Ну, подивимось. Ну, а ця по листочкам видно Агнес Шиллінгер. Гарно живцюється троянда. На сьогодні все. Буду з вами прощатися. Слава Україні і героям слава! До побачення, до зустрічей!